Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Ми з вами, друзі, продовжуємо вивчати книгу Йова. Єдина велика тема, що буде перед нами цього тижня, це продовження дебатів. Між Йовом та його так званими друзями Еліфазом, білдадом і цофаром. Сьогодні ми продовжимо читати про мову Йова, яку він сказав своїм приятелям. У своєму прагненні захистити себе Йов припускається помилки. Він починає закликати Бога на суд. Йов не бачить за собою ніякого гріха виходить, Бог чинить несправедливо. В 16 та 17 розділах, які ми вивчатимемо у наступній передачі, ми почуємо відповідь Йова на другу промову Еліфаза. Він скаже про те, якими насправді утішителями були його приятелі. Вони прийшли, наче розрадити, а насправді поводилися як вороги, звинувачуючи Йова, намагаючись довести, що вони розумніші за нього. У середу настане час білдада. Він фактично говорить про те, що Йову потрібно не виправдовуватися, а замовкнути і послухати своїх товаришів. А насправді їм усім потрібно було замовкнути і послухати не один одного, а бога. Йов, до речі, теж не прислухався до господа. У четвер ми почуємо третього з товаришів Йова, цофара, який буде розповідати про долю, що чекає безбожну людину. І Йова, який у відповідь скаже про видимий добробут і щастя таких людей. У п'ятницю ми підійдемо до третього раунду дебатів. Його знову починає Еліфас, який переконує всіх у тому, що Бог карає справедливо, тому Йову просто потрібно примиритися з Господом. На що Йов відповідає, що щиро прагне наблизитися до бога, аби мати можливість захищатися перед ним. Отже цього тижня. Ми не закінчимо досліджувати словесні баталії між трьома товаришами Йова і ним самим. А зараз слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення слова Твого. Амінь. Дорогі наші радіослухачі. Ми продовжуємо вивчати книгу Йова. Як ми вже побачили, друзі Йова звинуватили його в тому, що в його житті є якийсь страшний прихований гріх, такий як аморальність чи нечесність чи якийсь інший гріх плоті. Але Йов не має за собою такого гріха, проте ми починаємо розуміти, в чому його проблема. Йов говорить, що готовий постати перед обличчям Бога і захищати себе. Друже мій, в ту саму хвилину, коли ви постаєте перед Богом і починаєте себе захищати, знайте, що ви програли. Коли ви стоїте перед Ним, ви мусите визнати себе винним, тому що Він знає вас. Ви не зможете узяти з собою хитромудрого адвоката. Який своїм лукавством зможе звільнити вас від обвинувачення? Жоден адвокат не зможе анулювати вирок Божий про те, що всі згрішили і позбавлені слави Божої, що нема праведного нікого ні одного, і що душа, яка згрішила, вона помре. Бог не може змінити цього, жоден юрист не зможе цього заперечити. І суддя ваш не буде поблажливим та м'ягкосердим. Ви постанете перед Богом цього Всесвіту, який є моральним правителем, жоден не зможе вистояти проти нього. Ви можете тільки визнати себе винним і здатися на милість суду. Тоді ви побачите, що Бог милосердний, Його милосердя у крові Христа. Христос заплатив за наші гріші. Друже мій, це для нас єдиний шлях уникнути кари. Ви бачите, що Йов усією душею прагне знайти когось, хто заступився б за нього перед Богом. Він продовжує виправдовувати себе. Хтось повинен пояснити йому, що він повинен довіритися милосердю Божому. Як бачимо, ця книга відкриває перед нами істини надзвичайно важливі. Отож, повернемося до тринадцятої глави цієї книги і прочитаємо шістнадцятий вірш. І це мені буде спасінням, бо перед обличчям його не підійде безбожний. Час від часу душу цього чоловіка осявають проблиски світла, він шукає спасіння у Господа. До речі, чи звернули ви увагу на те, що і старий, і новий завіти єдині в тому, що Бог. Наше спасіння. Давид говорив про це, а він був таки грішником. Звичайно, Давид не жив у гріхах, проте і він потребував Спасителя. Він писав Тільки він, моя скеля, і моє спасіння, він, твердиня моя, не похитнуся повіки. Псалом 62, другий, другий вірш. Спасіння це не монета, яку ви носите в кишені, і можете загубити. Спасіння є Бог. Сьогодні спасіння це Ісус Христос. Ви або маєте Його, або не маєте. Ви або вірите в Нього, або не вірите, іншої альтернативи немає, друже мій. Ви стоїте на одному боці або на іншому. Ви або за нього, або проти нього, бо нема іншого імені під небом, даного людям яким належало б спастися нам, дії апостолів 4:12 він єдиний вихід для людства. Дивовижно, що йов, який напевно жив ще за часів Авраама, Ісаака і Якова, розумів це? Читаємо 17-й вірш із 13-ї глави? Направду послухайте слова мого, а моє це освідчення у ваших ушах нехай буде. Йов говорить, послухайте мене, ось я суд спорядив, бо я справедливий, те знаю. Йов гадає, що зможе захистити себе навіть перед Богом. Він каже, що міг би виправдати себе, що він справедливий, але не тому, що хтось інший дарує йому це виправдання. І сьогодні є люди, які кажуть Я не проти того, щоб постати перед Богом. Я гадаю, що зможу виправдатися перед Ним своїми добрими вчинками. У мене є новина для таких людей, Бог вже засудив їх. Друже мій, всі ми грішники. Ми живемо у світі, який повстав проти Бога, і наші серця сповнені зла. Жоден з нас не займає важливого місця у планах Бога для цієї землі. Він міг би обійтися без нас. Але дяка Богові, Він любить нас і дав нам спосіб виправдатися. Суддя помилував нас і послав Сина свого, щоб Той заплатив за наші гріхи. тепер він може виправдати нас. Дев'ятнадцятий вірш Хто той, що буде зо мною провадити, прю. Бо тепер я замовк би і помер би. Це цікаво. На початку Йов каже, що він бажав би померти. Він каже, що краще йому було б взагалі не народжуватися. А тепер він говорить, що коли замовкне, то помре. Чудово. Тож якщо ти хочеш померти, чому б тобі не замовкнути? Але Йов цього не робить. Він продовжує говорити усі ми можемо бути багатослівними. Читаємо тільки двох цих речей не робити зо мною. Тоді від обличчя Твого я не буду ховатись. Віддали руку свою від мене, а твій страх хай мене не жахає. Йов наляканий. Читаємо 22-й вірш тоді клич, а я відповідатиму або я говоритиму, ти ж мені відповідь дай. Йов розказує Богові, що йому треба робити. Боюся, багато хто з нас робить те ж саме. Багато хто скаржиться, що Бог не відповідає на їхні молитви. Але молитов, на які Бог не відповів, не буває. Бог завжди відповідає на наші молитви, проте дуже часто Він відповідає ні. Принаймні, на багато моїх молитов він відповів саме так. Слід визнати, що дуже часто ми молимося так, ніби наказуємо Богові ми молимося так, ніби сержант. Що розмовляє з рядовим, ми кажемо, зроби це чи зроби так, але ж Бог не зобов'язаний виконувати наші накази. Йов теж намагається дати Богові пораду, як йому поводитися в цій ситуації. Але Бог відповідає Я чиню не за твоїми планами. У мене є свій план, і я збираюся змінити твоє життя у відповідності з ним. Одного разу я виступав перед групою студентів Християнського державного коледжу. Я почув суперечки цих молодих людей про молитву, які мене дуже здивували. Вони казали для чого взагалі молитися? Адже Бога змінити не можна. Вони не вважали за потрібне молитися. Їхні слова нагадали мені про йова. Ті студенти гадали, що Бог повинен виконувати усі їхні примхи. Я намагався пояснити їм, що мета наших молитв не в тому, щоб змінити Бога. Звідки вони взагалі узяли цю ідею? Ви гадаєте, що можете змінити Бога своїми молитвами? Бог вже має свій план, йому відомо все. Ми не можемо сказати йому в своїх молитвах нічого такого. Що не було б уже відомо йому, головна мета молитви змінити нас. Мені часто зустрічався плакат зі словами молитва міняє світ. Я гадаю, частково це справді так молитва міняє світ, але в першу чергу вона міняє нас з вами, друже мій. Бог не хлопчик на побігеньках, не думайте, що Він існує тільки для того. Щоб виконувати ваші бажання, Йов намагався командувати Богом. Я не звинувачую Йова, тому що і я сам частенько це робив. Читаємо 23 та 25 вірші. Скільки в мене провин та гріхів. Покажи ти мені, мій переступ та гріх мій, чому ти ховаєш обличчя своє і вважаєш мене собі ворогом. Чи ти будеш страхати завіяний вітром листок, чи ти Соломину суху будеш гнати? Йов дуже щиро просить Бога показати йому всі його гріхи. Він хоче знати, скільки гріхів та переступів він вчинив, щоб зрозуміти, за що він покараний так тяжко? Він уподібнює себе до листка, завіяного вітром і заптоптаного ногами? Читаємо 27-й, 28-й вірші. І в кайдани заковуєш ноги мої, і всі дороги мої стережеш, назирці ходиш за мною, а він розпадається, мов та трухлявина, не мов та одежа, що міль її з'їла. Йову здається, що він розпадається, мов трухляве дерево, він не бачить причини своїх страждань. Далі Йов роздумує про смерть читаємо перший вірш із 14 глави. Людина, що від жінки народжена, короткоденна та повна печалями. Ці слова важко заперечити печалі спільна доля всього людства. Всі ми переживаємо лихі часи. Як сказав Єліфас, людина народжується на страждання як іскри, щоб у гору летіти. Страждання це мова, яку розуміє все людство, другий вірш. Вона виходить, як квітка і зів'яне, і втікаємо в тінь, і не зостається. Йов говорить, що смерті не можна уникнути, і що всі ми мусимо полишити цей світ. Життя, як тінь, що трапляється з тін'ю, коли заходить сонце, вона зникає. І на такого ти очі свої відкриваєш і водиш на суд із собою його. Моє життя, наче зірвана квітка чи тінь. І все ж Бог бачить мене і турбується про мене. Четвертий вірш Хто чистого вивести може з нечистого, ані один? Зараз Йов виголосить велику істину. Всі ми народилися грішниками. Давид сказав Ось бо я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Псалом 51, 5 вірш Як може хтось з нас бути безгрішним? Якщо наші батько й мати грішники не можна чистого вивести з нечистого, це універсальне правило. Якщо визначені його дні, число його місяців в тебе, якщо ти призначив для нього мету, що її не перейде, Йов відчуває, що як людська істота він оточений з усіх боків. Давид писав: О коли б я пішов долиною тіні смертної, 23 23-й псалом. Четвертий вірш. Чи він мав на увазі тільки ту хвилину, коли він лежатиме на смертному одрі? Ні. З самого народження, з самого початку життя ми входимо в долину тіні смертної і йдемо цією долиною, яка стає все вущою й вущою, і, врешті-решт, приводить нас до смерті? Хтось сказав, та хвилина, яка дає нам життя. Вже починає забирати його від нас? Бо дерево має надію якщо буде стяте, то силу отримає знову, і парост його не загине, якщо постаріє в землі його корінь і в поросі вмре його пень, то від водного запаху знову зацвіте і пустить галузя, немов саджанець, а помре чоловік і зникає. А сконає людина, то де ж вона? Людина може досягти величезних успіхів тут на землі, стати видатною персоною. Та ось ця людина померла, і де вона? Можливо, їй поставлять кілька пам'ятників, можливо, її ім'ям назвуть кілька вулиць. Що їй з цього? Яка їй від цього користь? Наступні слова це виявлення віри Йова. Як помре чоловік, то чи він оживе? Буду мати надію по всі дні свого життя, аж поки не прийде заміна для мене. Кликав би ти, то я відповів би тобі за чин своїх рук сумував би. Це питання завжди повставало перед людством як помре чоловік, то чи він оживе? Навіть помираючи, йов знає, що Бог покличе його, і що він відповість на цей поклик. Іншими словами, з нашою смертю Бог не покидає нас. Смерть не є кінцем усього. Пізніше ми почуємо, як Йов скаже. Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підніме із поруху цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я Бога побачу. Сам я побачу Його, й мої очі побачать, а не очі чужі. Йова, 19 глава, 25-27 вірші. Вся ця глава це роздуми про смерть надзвичайно глибокі, раджу вам прочитати її повністю. Отже, поєдинок мудреців продовжується замість того, щоб дивитися на боротьбу могутніх атлетів у спортивних змаганнях, люди в старовину віддавали перевагу інтелектуальним поєдинкам. Перший раунд цього поєдинку завершений. Всі три товариша звернулися до Йова з своїми промовами, а він відповів їм: Тепер починається другий раунд поєдинку. Якби це був футбол, його б назвали Другий тайм. Пам'ятаємо, що Єліфас спіритуаліст. Він мав видіння, дивовижний сон. Він вважає, що він має винятковий досвід. І що його повинні вислухати за будь-яких обставин. Багато свідчень, які ми чуємо в наші дні, не мають великої цінності, тому що засновують істину на досвіді. Перш за все, ми повинні визнати істину Слово Боже, а наш досвід повинен спиратися на цю істину, а не бути причиною нашої віри. Багато наших відчуттів та переживань не збігаються з Словом Божим. Я чув свідчення так званих християн, що мали надзвичайні переживання, які були біблійними не більше, ніж телефонний довідник. Єліфас засновує свої слова на власному досвіді таких людей важко переконати. І відповів тиманянин Єліфас та й сказав, чи відповідатиме мудра людина знанням вітряним. І східним вітром наповнить утробу свою, буде виправдовуватися тим словом, що не надається, чи тими речами, що пожитку немає від них. Як бачимо, суперники не вибирають слова в цьому інтелектуальному поєдинку. Єліфас говорить Йове, ти просто кидаєш слова на вітер, ти пусто слів. Знову ми бачимо, як ці, так скажемо, Вірні друзі аж ніяк не допомогли Йову. Єліфас навіть нападає на Йова, намагаючись зламати його, примусити зізнатися. Це дуже вдалий підхід до людини, що знаходиться в такому сумному становищі, як Йов. Читаємо четвертий та шостий вірші. Ти страх Божий руйнуєш також і пустошиш молитву до Бога, бо навчає провина Твоя, твої уста. І ти вибираєш собі язика хитрунів, оскаржають тебе твої уста, не я, і твої губи свідкують на тебе. Єліфас каже, що Йов звинувачує сам себе. Як бачимо, він намагається загнати свого противника в глухий кут. Сьомий вірш, Чи ти народився людиною першою, чи раніше, ніж згір'я, ти створений? Ти говориш так, Ніби щось знаєш, Йове? Далі восьмий та дев'ятий вірші з 15 глави. Чи ти слухав у Божій таємній нараді та мудрість для себе забрав? Що ти знаєш, чого б ми не знали? Що ти зрозумів, і не нами воно? Знову ж таки, суперечка починається не з того кінця. Єліфас намагається виставити Йова у несприятливому світлі. Замість того, щоб переконати Йова в тому, що в нього є велика потреба, він звинувачує його. Товаришеві не вдалося втішити Йова. Десятий вірш Поміж нами і сивий, о той і старий, старший днями від батька твого. Єліфас захищає себе і своїх двох товаришів, кажучи Йову, що вони набагато старші за нього. Він каже, що мудрість на їхньому боці. А не на боці Йова. Ось їхній аргумент. 14-й вірш. Що таке чоловік, щоб оправданим бути, і щоб був справедливим від жінки народжений? Це правда, що всі люди грішні, але Єліфас та його друзі, використовують це як доказ проти Йова, доказ того, що він вчинив якийсь страшний, жахливий злочин, який він повинен визнати. І п'ятнадцятий вірш. Тож навіть святим своїм не довіряє, і не оправдані в очах його небеса. Те, що він говорить про небеса, теж істинно. Коли помер Господь наш Ісус Христос, Він своєю смертю викупив не тільки людство, Його план викуплення передбачав створення нових небес і нової землі, це стало можливим тому, що Він викупив нас. Це правда, що й небеса. Не є оправданими в очах Його, тим більше ми прості люди, бідні грішники, які потребуємо Спасителя, і коли ми віримо у Христа Ісуса, Він спасає нас. На цьому ми закінчимо нашу радіопередачу, ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопосиланнях. Слухайте нас, і нехай Господь рясно благословить вас. Дісяк ти з нами утішаєш ніжними словами, коли плачеш гіркими сльозами, у тяжкій журі, Щоб нам радість дати оправдання, спаси любити, терпів страждання, серця щирого. Здачі й оправдання, спаси любити, терпі страждання, Серце щиро, прийми визнання і хвалу прийми, З ним я прагну спільність мати, Кожну хвилю жити, хочу всім засвіткувати. Паса моя в Христі, О яка то радість, як ти з нами утішаєш ніжними словами, то плачеш гіркими сльозами, у тяжкі журбі що нам радість дати, о, правда З широго прими Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма Через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо, Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна, Індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.